Привіт! Мене звати Ігор, я Head of Sales компанії Worksection. Сьогодні ми поговоримо про дві системи для організації роботи Worksection та Bitrix24. Як відомо, Bitrix24 – це російський продукт, який був доволі популярним в Україні. Проте з початком повномасштабного вторгнення використання цієї системи стало дорівнювати підтримці країни-агресора. Але, на жаль, деякі компанії і сьогодні продовжують працювати з Bitrix, хоча на ринку є чимало альтернатив. Bitrix24, попри його походження, зазвичай обирають як CRM для організації роботи продажів. Worksection натомість пропонує повний набір інструментів для проєктного менеджменту, включаючи тайм-трекер і канбан-дошки. Тож сьогодні ми доведемо вам, чому варто розглянути український сервіс для управління проєктами. Отже, про Worksection. Це український онлайн-сервіс для управління проєктами. Система на ринку з 2008 року і за цей час допомогла більше ніж 1500 компаніям налагодити свою роботу та підвищити ефективність. І все це завдяки вбудованому таск-менеджеру, тайм-трекеру, діаграмі Ганта, канбан-дошкам і детальним звітам про роботу команд. Worksection використовують бізнеси різного типу, від маркетингових агенцій до юридичних фірм та державних установ. Система стане вдалим вибором для вашої команди, якщо у вас малий або середній бізнес від 10 до 100 людей в команді. Worksection чудово підійде для потреб невеликих і середніх команд, адже вона адаптується до зростання вашого бізнесу. Також, якщо ви хочете контролювати навантаження команди, це можливо завдяки звітам, діаграмі Ганта та канбану по людях. І звісно ж, Worksection чудово підійде, якщо у вас сервісний бізнес і ви ведете клієнтські проєкти, а ваша команда працює за погодинкою. Вбудовані інструменти для контролю ресурсів, такі як тайм-трекер та автоматизована звітність, допоможуть зберегти прозорість і ефективність у роботі з клієнтами. Тепер про Bitrix. Незважаючи на те, що Bitrix обирають для організації роботи відділів продажу та як CRM-систему, краще пошукати альтернативу, якщо ви не підтримуєте державу-терориста. Тож, щоб не допомагати ворогу, закликаємо обрати альтернативи без російського походження. Окрім згаданого вище вагомого мінусу, Bitrix24 має обмежений функціонал для організації складних робочих процесів. Це робить систему непридатною для повноцінного проєктного менеджменту. Worksection має чимало вагомих переваг над Bitrix, тож натискайте на паузу, щоб роздивитися порівняльну таблицю. Як бачимо, Worksection дозволяє керувати проєктами та завданнями, працювати за погодинкою, відслідковувати навантаження завдяки діаграмі по людях, вести звітність тощо. І що не менш важливо, користуватися Worksection – це підтримувати український продукт. Тепер поговоримо про те, чому вашій команді варто обрати Worksection. Якщо ви ведете клієнтські проєкти та хочете контролювати їхню прибутковість, то у Worksection для цього є все необхідне. Тайм-трекер. З його допомогою ви можете відстежувати витрачений час на завдання, а після цього порівнювати запланований час роботи з фактично витраченим. Автоматизовані звіти. Звіти показують, де ви витратили більше ресурсів, ніж планували, і допомагають вчасно оптимізувати збиткові зони. Робота за погодинкою вкрай корисна для сервісного бізнесу, адже ви завжди можете бачити реальну кількість витрачених ресурсів і коректно перерахувати собівартість проєктів. А завдяки аналізу цих ресурсів ви будете брати в роботу фінансово вигідніші проєкти та уникати збиткових. З Worksection ви отримуєте зручну структуру для контролю проєктів та задач. Ваш аккаунт ділиться на окремі проєкти, що дозволяє ефективно розподілити роботу між відділами. У проєктах ви можете створювати задачі та підзадачі, додавати мітки і статуси, призначати відповідальних та встановлювати дедлайни. З Worksection ви не тільки можете контролювати ефективність працівників, але й запобігати їх професійному вигоранню. Це можливо завдяки діаграмі Ганта по людях. Усі задачі підлеглих відображаються на таймлайні, що дозволяє коригувати дедлайни у разі їх накладання. Так ви будете бачити повну картину завантаженості команди та зможете вчасно вносити необхідні зміни. Ще один інструмент – Канбан по людях. Інтерактивна дошка відображає навантаження команди, що дозволяє рівномірно розподіляти завдання між співробітниками. У Worksection ви можете організувати прозору роботу з клієнтами. Діліться з ними звітами, налаштовуючи відображення за допомогою фільтрів. Вам також доступна функція вивантаження звітів у форматах CSV або XLS. Наступний важливий момент – це інтеграція. Worksection підтримує інтеграцію з такими CRM-системами Pipedrive, HubSpot, KCRM та NetHunt. Інтеграція дозволяє забезпечити взаємодію між відділами, наприклад, продажів та маркетингу, полегшуючи процес обміну даними. Отже, ми розглянули ключові особливості та переваги Worksection у порівнянні з Bitrix24. Однак варто вкотре зазначити, що Bitrix24 є російським продуктом, тому ми не рекомендуємо його до використання і закликаємо шукати для організації роботи інше рішення. Worksection пропонує безліч інструментів для ефективного управління проєктами, забезпечуючи прозорість, якість та покращення робочого процесу. Нагадуємо, що після реєстрації ви отримаєте 14 днів безкоштовного тестового періоду, під час якого ви можете протестувати увесь функціонал системи. Наша команда повністю підтримує вас на етапі онбордингу та під час подальшого користування. Тож реєструйтесь і ставайте ще ефективніше разом з українським продуктом.